Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео не таке, як завжди. Ми будемо не збирати, а розбирати нашу батарею. Так, це саме та збірка ємністю п'ять і три кіловата з минулого відео. Ця батарея працює у нас вдома, підключена через А В Р і добре себе зарекомендувала як резервне джерело живлення для всієї квартири. Судячи з коментарів, вам було цікаво, що ж всередині. Показуємо. Почнімо з того, що це умовно дванадцятивольтна система великої ємності. Так, це не найкращий вибір, якщо ви хочете під'єднувати потужні пристрої, і, звісно, завжди потрібно прагнути проєктувати збірки на більшу напругу двадцять чотири або сорок вісім вольт. То чому ж у нас дванадцять? По-перше, це дванадцятивольтний інвертор та зарядки, що залишилися з минулих блекаутів. По-друге, ми віримо в нашу найшвидшу перемогу, тому одразу потрібно закладати інші сценарії застосування, які передбачають меншу вагу та більшу мобільність. Подорожі, кемпінг, відпочинок на природі та інші вже забуті радощі життя. Минулого разу ми помістили всі компоненти в один корпус, і вся та краса важила сорок кілограмів. Здорових міжхребцевих дисків не так багато, як здається на перший погляд, тому цього разу ми обрали блочну концепцію. Також це дозволяє використовувати окремі блоки незалежно від інших та за потреби збільшити їх кількість або щось замінити. Тут у нас дві майже однакові збірки, які можуть підключатися до інвертора окремо або за паралельною схемою разом, чи взагалі перебувати в різних місцях. Ми не стали вигадувати нічого нового і вчергове використали систему ящиків Keter. Міцні, надійні та ідеально підійшли за розмірами. Дизайн ящика чудово підходить для розміщення роз'ємів на торцевій стороні. Тут знаходяться два Андерсени на п'ятдесят ампер, ікс ті шістдесят та ікс ті дев'яносто, ді сі, два гнізда прикурювачів та основні силові термінали. Спостережливі глядачі, мабуть, вже помітили відсутність ю ес бі роз'ємів. Закритий невентильований корпус накладає певні обмеження на елементи, які гріються. Так, на плюсі відсутній головний запобіжник та ю ес бі-конвертори. Якщо про запобіжник можна сказати «ніколи не повторюйте це вдома», то з ю ес бі все простіше. Всередині кожної валізи вільного місця майже немає, тому компонування дуже щільне. Народна бе ем ес Jikong на двісті ампер зі струмом балансу два ампери та функцією підігріву. В ідеалі обидві батареї та їх внутрішній опір повинні бути абсолютно ідентичними, та на практиці різні задачі потребують різних рішень. Так, в цій збірці додатково встановлений кулометр Youngtech з шунтом на сто ампер та точністю одна сота ампера. Окрім шунта, ось тут розміщений контролер кулометра та через роз'єм підключається зовнішній монітор. Також можна підключитися по Bluetooth і всю цю інформацію дивитися в смартфоні. Кола роз'ємів, підігріву та ю ес бі підключені через запобіжники, що зібрані в такий блок.
Оця вершина інженерної думки, вимазана герметиком, підігрів комірок, тому їх можна без проблем заряджати і на морозі. Нарешті ми дісталися восьми літій-залізофосфатних комірок, складених за схемою чотири ес два пе, які розміщені горизонтально. Випереджаючи ваші гнівні коментарі щодо орієнтації елементів, зазначимо, що дослідили наші та англомовні форуми, вивчили даташити, трохи позадовбали виробників і дійшли висновку, що EVE не забороняє горизонтального розміщення. Для надійної збірки син маминої подруги лазером наварив нам шпильки ем шість. До ку ар-кодів та однієї з перемичок приєднали термодатчики бі ем ес. Цього разу обійшлися без ізострічки. Все, як ви нас вчили. Ці збірки народжені для активного життя без яскравих моментів короткого замикання. Тому особливу увагу приділяли силовому каркасу з дюралевого профілю десять на десять міліметрів та алюмінієвого композиту, бо просто жорсткості ящика недостатньо. Мова про повноцінну компресію триста кілограмів сили, звісно, не йде, але головне – надійна фіксація комірок. Компресію по книжці робили при балансуванні та перших трьох циклах заряду-розряду. Ось так виглядають роз'єми зсередини. Для нижнього модуля ми використали кошик з тієї самої лінійки Keter. Він має достатню вентиляцію і при бажанні її можна покращити сто двадцятими вентиляторами. Всередині ми маємо дві дуже тихих зарядки по сорок ампер кожна, АВР, вимикачі та інвертор Datouboss на два кіловати, які ми доповнили роз'ємом ікс ті шістдесят. Більше ніяких переробок ми не робили. Комплектний пульт сильно полегшує життя. Виводити керування інвертором назовні не треба. Струм під двісті ампер зобов'язує використовувати товсті дроти та якісні накінечники, які не гріються. Ось наглядна різниця між китайськими комплектними та німецькими Klauke. Зарядні пристрої цього разу не модифікували. Не зовсім зручний доступ до елементів їх керування компенсували автоматизаціями в Home Assistant. Інформацію про необхідність підзарядки можемо брати з і ес пі Home, нашого кулометру або додаткового реле напруги, або просто постійно тримати акумулятор в буферному режимі зарядною напругою тринадцять і шість вольт. Як працює і для чого потрібен автомат вводу резерва, ми показали в минулому відео. Він може працювати в автоматичному або ручному режимі.
Отже, порахуємо орієнтовну вартість такої зарядної станції ємністю п'ять і три кіловати. шістнадцять комірок з Енкону з доставкою в Україну коштували п'ятсот євро. Дві двохсотамперні B M S Jikong з підігрівом та екранами сто доларів. Інвертор Datouboss на два кіловати номінальної потужності сто доларів. Дві сорокаамперні зарядки сто двадцять доларів. Три ящика Кетер три тисячі триста гривень. Кулометр сорок доларів. Блок запобіжників, дроти, кільцеві накінечники, кабель підігріву, А В Р, розумні вимикачі та E S P, силові термінали, андерсени та матеріали для каркасу приблизно двісті доларів. Тобто всього біля тисячі двохсот доларів. Звісно, остаточна вартість залежить від того, за скільки ви зможете придбати всі необхідні компоненти. Тому слідкуйте за знижками на Алі та за постами на нашому каналі в YouTube. У нас також бувають ексклюзивні промокоди. Ця збірка майже півроку без проблем забезпечує резервне живлення квартири в моменти відключень. Працює дуже тихо, автоматично заряджається і зовсім не потребує до себе уваги. Переключення відбувається швидко і майже непомітно, окрім, звісно, звуку спрацювання А В Р. Друзі, дякуємо за цікавість до наших збірок. На даний момент ми їх не робимо на замовлення, але стараємось їх детально показати, щоб ви також могли собі додому скласти щось подібне. Посилання на використані компоненти, як завжди, в описі до відео. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях. Дякуємо за перегляд, також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.